Ти людина, і ти маєш бути щасливим, ти заслуговуєш, ти нічого не повинен нікому. Да? Ніхто тебе не має примушувати. Ти маєш свій розум, ти вмієш думати. Тобі будуть все життя тобою маніпулювати і казати, ти робиш щось не так, ти маєш робити щось. Але це роблять для того, щоб здобути власну вигоду. Багато людей хочуть отримати якусь власну вигоду для себе. Це не твої цілі, це їхні цілі. І це нормально, коли вони тобі там не подобаються, коли ти хочеш йти своїм шляхом. Часто буває таке, що стає там сумно, важко, дуже зле. Але в цьому є сенс життя. В цьому весь сенс життя, в цьому весь кайф життя. Тому що, розумієш, там на небесах, там дуже-дуже скучно. Там прям от завжди кайфово і немає змін цього стану, немає організму, який, да, твого тіла, яке відчуває то холод, то ще щось, то біль, то задоволення. Да? Там немає цього. Ти просто весь час відчуваєш одне і те саме. Відчуваєш таку вічну любов, так сказати. Тут же на землі все набагато прикольніше, тому що є великий контраст. Ти можеш попасти в якусь велику халепу, а потім вибратися з неї, і ти можеш розуміти, вау, наскільки класно от просто сидіти і їсти вівсяну кашу. Розумієш? І я дивлюся, да, багато людей зараз живуть в віртуальному світі, в тому числі я. Ми дивимося багато серіалів, да, ми дивимося, граємо в відеоігри, дивимося, читаємо книжки, слухаємо розповіді інших людей. Але часто за все вони неправдиві, вони дуже далекі від реальності. Це є фантазії їхніх авторів. Вони будують якісь певні ілюзії в нашому мозку, так? Часто за все це використовують, да, як маркетинг, як пропаганду люди, для того, щоб нами маніпулювати. А, ну, наприклад, дуже багато таких якихось дурних речей ми робимо, кліше, як от дарить каблучку, да, це чисто от маркетинговий хід, який придумала ювелірна компанія, і тепер е, всі в світі вважають, що треба робити пропозицію, да, з каблучкою. І дуже багато, ну, як ви задумаєтесь, дуже багато речей таких робимо ми реально, які не мають сенсу. Якби прилетіли інопланетяни і запитали, а що ти робиш, покажи свою денну рутину. І ти їм показав би свою денну рутину, вони, мабуть, на більшість речей сказали, ну а на що ти це робиш? Це ж не має сенсу ніякого, це тупо. І так воно і є, якби багато речей не мають ніякого сенсу. Але весь сенс в тому, щоб, щоб жити. Весь сенс в тому, щоб їсти овсяну кашу.
Ти не маєш права там викладати відео, поки в тебе не буде мільйон підписчиків. Ти не маєш права, ти не маєш права. Забий. Тупо забий. Розслабся. Розслабся, їж овсянку, як я, кайфуй. Хочеш бути блогером? Бери камеру, включай і знімай. Хочеш бути пілотом? Встанови собі Flight Simulator і літай, вчися, вчи радіокоманди, все це. Да. Я розумію, що там може нема грошей, нема літака, це все до цього дійти. Але можна вже починати, можна вже це робити. Я дуже бачу багато хлопців в Україні, які приїжджають на нічні гонки, на старих розбитих «Жигулях» з завареним редуктором, да. І вони стають проти там мажорів на крутих там бе ем ве, останніх нових, і вони програють. А вони не здаються, вони, вони приїжджають, розумієте, вони отримують задоволення більше, ніж ті мажори. Тому що, ну, якщо десь щось в тій машині накриється в тому «Жигулі», вони приїдуть в гаражі з пацанами, візьмуть пиво, вони їх там починять і проведуть класно час. Якщо в того на бе ем ве щось накриється, він буде сидіти плакати, а воно по-любому там накривається, як показує практика. І це мені дуже наглядно показало, що щоб насолоджуватися життям, тобі не потрібно мати багато. Багато якого досвіду, багато речей можна отримувати просто сидячи перед камерою і вживаючи вівсяну кашу. Взагалі ти просто красава. Тобі не треба нічого робити, тому що ти вже народився, ти вже вижив. Твої предки вже змогли якби пройти скільки поколінь, да? І ти дожив до свого віку в такі нелегкі часи і в такому важкому світі, да, в якому все обертається, все динамічно, все рухається. Е, ну, ми настільки вразливі організми в всесвіті, да, ми просто, як вдумайтеся, ми люди, які знаходяться на якійсь планеті в величезному всесвіті, яка знаходиться біля Сонця. В всесвіті дуже маленька прослойка цього, цих умов для життя, да? Тобто, щоб була от температура от саме така, не більша, не менша, тому що чуть більше, чуть менше ми вже там не можемо жити. Е, потім, щоб були елементи такі, там, як вода, сіль там і інші. Це просто нереально. Я от сижу і думаю, а що якщо це відео буде хреновим? Де і фіг з ним? Так що, якщо тобі дуже сумно, знай, що ти не один, у нас таких до хрена. І що наше життя як серіал, знаєте, як якісь драми. От дуже багато людей дивляться всякі жахіття, драми. Вони хочуть побоятися, поплакати. А тут в тебе ціле життя, де набагато більше емоцій, де набагато більше переживань.
І коли ти йдеш через цей момент, просто подивись на себе от зі сторони, да, як наче режисер дивиться на знімальний майданчик. І представ, що це такий собі наш фільм, наше життя — це наше таке собі кіно. І ти в ньому просто актор. І тобі треба грати цю сцену, яка от відбувається в цьому фільмі. І може бути неприємно, але ти маєш зіграти так, як, так, як можеш. Так, як, так, так, як тебе вийде. А потім ця сцена закінчиться. І буде якась друга, більш приємна.